Царівна жаба. Українська народна казка. Де-не-десь, у якімсь царстві, жили собі цар та цариця, а в них три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини зросту, такі парубки стали, що ні задумати, ні загадати, хіба в казці сказати. Дійшли літ, час їм женитись. Цар, порадившись гарненько з царицею, покликав синів та й каже: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час уже вам подружжя шукати». «Час, кажуть, таточку, час. Забирайте ж, каже, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні і пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брати». От вони повиходили, понатягували луки та й нум стріляти. Старший стрельнув, загула стріла попід небесами та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду проходжувалась, підняла стрілу, любується. Прийшла до батька, хвалиться: «Яку ж, таточку, я гарну стрілу знайшла». «Не віддавай же, каже цар, її нікому, тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме». Коли так, через якийсь час приїздить старший Царенко, просить у неї стрілу. «Не дам, каже, цієї стріли нікому, тільки тому віддам, хто мене за дружину візьме». «Я, каже Царенко, тебе візьму». Намовились, поїхав він. Середульший Царенко стрельнув. Звелась стріла нижче від хмари, вище від лісу та й упала у княжий двір. Князівна на той час на ганку сиділа. Побачила, підняла стрілу і понесла до свого батька. «Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла». «Не віддавай її, каже князь, нікому. Тільки хіба віддай тому, хто тебе за дружину візьме». От приїздить і другий Царенко, середульший. Просить стрілу. Вона відказала, так як і та. І цей каже: «Я тебе за дружину візьму». Погодилась вона, поїхав син. Приходиться найменшому стріляти.
Іван Царенко його звали. Взяв Іван Царенко, як стрельнув, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, та й упала, ні далеко, ні близько, коло села, у болоті. На купелі сиділа жаба і взяла ту стрілу. Приходить Іван Царенко, просить: "Верни мені стрілу". "Не дам я, — каже жаба, — цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме". Іван Царенко подумав, як таки зелену жабу та за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому плачучи. От уже їм час до батька їхати, казати, хто яку молоду знайшов. Ті ж два, старший і підстарший, такі раді, що господи. А Іван Царенко іде та й плаче. Батько питає в них: "Ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток познаходили?" Каже старший: "Я, татку, знайшов царівну". Підстарший: "Я князівну". А Іван Царенко стоїть та й слова не вимовить. Так плаче, так плаче. "А ти чого, Іване Царенку, плачеш?" "Як же, — каже, — мені не плакати, що у братів жінки як жінки, а мені доведеться болотяну жабу брати. Чи не рівня вона мені?" "Бери, — каже цар, — така вже, видно, твоя доля". От і поодружувались Царенки. Старший взяв царівну, середульший князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. От вони одружились та й живуть. А це якось цар забажав, яка з невісток уміє краще рушники ткати. Загадує, щоб на завтра на ранок рушники виткали і принесли показати, яка з них краща ткаля. Іван Царенко йде додому та й плаче. А хіба вилізла назустріч йому жаба? Питає: "Іване Царенко, чого ти плачеш?" "Та як же мені не плакати, що так і так загадав наш батько, щоб на завтра, на ранок, кожна невістка йому рушник виткала". "Не плач, усе гаразд буде. Лягай та спи".
Він ліг, заснув. Вона взяла кожушок жаб'ячий, скинула з себе, вийшла на двір, гукнула, свиснула, тут де не взялись дівчата-служниці. Виткали рушники, гарно орлів понашивали і віддали їй. Вона взяла, поклала біля Івана Царенка, знову кожушок наділа і стала такою ж жабою, як і була. Прокидається Іван Царенко. Аж такі рушники, що він ще й не бачив таких зроду. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дякує за рушник дуже, тих же рушників так собі, простенькі. Цар на кухню повіддавав, а жабині у себе на образи почепив. От батько знов загадує, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому, хто краще пече. Іван Царенко йде додому та й знову плаче. Жаба вилізла проти нього, квакає. Іване Царенко, чого ти плачеш? Як же мені не плакати? Загадав батько гречаники пекти, а ти не вмієш. Не плач, напечемо. Лягай та спи. Він ліг, заснув. А ті дві невістки прийшли, під вікном стали, дивляться, як вона буде робити. От вона взяла, ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько замісила, потім вилізла на піч, пробила дірку, вилила туди. Гречаники так і розпливлись по черені. Ті невістки швидше додому, та ном і собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собаків кормити ними. А вона, як ті пішли, кожушок з себе, вийшла на двір, гукнула, свиснула, тут де не взялись дівчата-служниці. Вона їм загадала, щоб до світанку були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце, такі гарні. Вона взяла, положила коло Івана Царенка, а сама кожушок на себе і знову вділа, і стала зеленою жабою, такою, як і була. Іван Царенко прокидається, бачить, біля нього гречаники, як перемить. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дуже вдячний, тих же невісток гречаники собакам повіддавав, а ці звелів до страви подавати. От знов загадав цар своїм синам, щоб у такий і в такий день були до мене з жінками на банкет. Ті ж старші брати радіють, а Іван Царенко йде додому, похнюпивши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч, питає: Іване Царенко, чого ти плачеш?
Як же мені не плакати? Батько загадав нам із жінками на банкет приїхати. Як же я тебе повезу? Не плач, каже, лягай та спи, якось поїдемо. Він ліг, заснув. От діждали того дня, що бенкет. Іван Царенко знов журиться. Не журись, каже Іване Царенко, їдь попереду сам. А як стане дощик накрапати, то знай, що твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблискає, то твоя жінка в дороге убрання вбирається. А як грім загримить, то вже їде. Іван Царенко убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати зі своїми жінками вже там. Самі повбирані гарно, а жінки у золоті, в оксамиті, в намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміятися. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б її хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтесь, каже, потім приїде. Коли це став дощик накрапати. Іван Царенко каже: це моя жінка люба дощовою росою вмивається. Брати сміються з нього. Чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли це блискавка блиснула. Іван Царенко каже: це моя жіночка в дороге убрання прибирається. Брати тільки плечима знизують. Був брат як брат, а це здурів. Коли це як зашумить, як загримить грім, аж палац затрусився. А Царенко й каже: оце ж моя люба голубка їде. Коли так, приїжджає під ганок з шістьма кіньми, такими гарними. Вийшла вона з карети, аж поторопіли всі, така гарна. От посідали обідати і цар, і цариця, і обидва старші брати, й не надивляться на неї. Сказати, така гарна, така гарна, що й не можна. Обідають, то вона оце шматочок у рот, шматочок в рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі. Ложку в рот, ложку в рукав, шматочок в рот, шматочок в рукав. Ото пообідали, вийшли у двір, почали музики грати. Батько став запрошувати в танець. Ті невістки не хочуть, нехай вона танцює.
От вона й пішла з Іваном Царенком у танець. Як зачала танцювати, та й землі не торкається, легко та гарно. А це махнула правим рукавцем, що шматочки кидала, став сад, в тому саду стовп, а по тому стовпу кіт ходить. До гори йде, пісні співає, а донизу йде, казки розказує. Танцювала, танцювала, далі махнула й лівим рукавцем. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються тим дивом, як діти малі. От потанцювала вона, сіла спочивати. А це й ті невістки пішли у танець. Танцюють, та як махнули правим рукавцем, кістки вилетіли та просто цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували. Годі, годі, ви мені очі повибиваєте. Вони й перестали. Посідали на призьбі усі, музики грають, двораки царські уже танцюють. А Іван Царенко дивиться на жінку та й собі дивується. Як таки з такої зеленої жаби та зробилась така гарна молодичка, що й очей не відведеш. Далі сказав дати собі коня, махнув додому довідатись, де вона все те понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить. Аж там лежить жаб'ячий тулубець. У грубі топилося. Він той тулубець та в вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, перед світанком уже пороз'їжджались. Поїхав і Іван Царенко зі своєю жінкою. Приїздять додому, вона ввійшла в світлицю, огляділась, аж кожушка немає. Шукала, шукала. Чи ти, питає Івана Царенку, не бачив моєї одежі? Якої? Тут, каже, я кожушок скинула. Та я його спалив, каже Іван Царенко. Ох, що ж ти наробив мені, Іване, якби ти знав, що я навіки була б твоєю, а тепер доведеться нам розлучитись, може, і назавжди. Плакала, плакала, кривавими слізьми плакала, а далі прощавай, каже, шукай мене в тридев'ятім царстві, у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею, вікно було відчинене. Полетіла.
Довго Іван-Царенко побивався за жінкою, довго плакав, гірко, розпитував, що йому робити. Ніхто нічого не радив. От він узяв свій срібний лучок, набрав у торбинку хліба, почепив через плече, пішов шукати. Іде та й іде, коли зустрічає його дід, такий, як молоко, сивий, і питає: «Здоров, Іване Царенку, куди тебе Бог несе?» «Іду, каже, дідусю, світ за очі, шукати своєї жінки. Вона десь у тридев'ятім царстві, у баби Яги костяної ноги. Іду та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе те часом?» «Чому, каже, не знаю? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю». «Що тобі, синку, казати? Кажи, не кажи, все рівно ти туди не потрапиш». «Потраплю, не потраплю, скажіть, будь ласка. Я увесь вік за вас буду Бога молити». «Ну, коли вже, каже, так тобі треба, то от тобі клубочок. Пусти його, куди він буде котитись, туди й ти за ним іди. Саме дійдеш аж до баби Яги костяної ноги». Іван-Царенко подякував дідові за клубочок, узяв, пустив. Клубочок покотився, а він пішов. Іде та й іде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти. Ведмідь йому й каже: «Іване Царенко, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану». Він пожалів його, не вбив. Іде далі, вийшов на край лісу, сидить сокіл на дереві. Він наклав мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти. Аж сокіл просить: «Не стріляй у мене, я тобі у пригоді стану». Він пожалів і його, не вбив. Іде та й іде, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним, та й дійшов до синього моря. Бачить, на березі лежить щука зубата, без води пропадає на сонці. Він хотів її взяти та й з'їсти, а вона проситься: «Іване Царенку, не їж мене, кинь мене краще у море, я тобі за те у великій пригоді стану». Він і її кинув у море. Пішов далі. От прийшов він у тридев'яте царство. Аж стоїть хатка на курячій ножці, очеретом підперта. Добре, що підперта, а то б розвалилася. Він увійшов у ту хатку, аж на печі лежить баба Яга костяна нога.
Ноги на піч відкидає, голову на камін закидає. Здоров був, Іване Царенку, чи по волі, чи по неволі, чи сам від кого ховаєшся, чи кого шукаєш. Ні, каже, бабусю, не ховаюсь, а шукаю свою жінку любу, жабу зелену. Знаю, знаю, каже баба Яга, у мого братика за наймичку служить. От він як узявся просити, щоб сказала, де ж брат її живе. Вона й каже: там на морі є острів, там його й хата. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хапай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись. От він подякував бабі Язі, пішов. Іде та йде, підійшов до моря, глянув, море кінця йому не видно. І де той острів, хто його зна. От він ходить понад морем, голову похнюпивши, журиться. А це випливає щука. Іване Царенко, чого ти журишся? Так, каже, і так, на морі є острів, та ніяк не можу туди дістатись. Не журись, каже. Ударила хвостом об воду, став такий міст, що у царя такого немає. Палі срібні, побічниці золоті, а по тім мосту та ідеш, так мов у дзеркало дивишся. Іван Царенко іде тим міст, ішов, ішов тим мостом і дістався аж до острова. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти, ні просунутись, та темний такий. Іван Царенко ходить попід тим лісом та й плаче, ходить та й плаче. А тут уже й хліба не стало, нічого їсти. От він сів на піску та й журиться. Пропав, думає. Коли це біжить заєць повз нього. Тут, де не взявся, сокіл летить, ударив зайця та й убив його. Іван Царенко взяв того зайця, облупив його, витер вогню дерево об дерево, спік, з'їв. От наївся та й став думати, як його до того палацу добратись. Знову ходить попід ліс, а ліс, сказати, просунутись не можна. Ходив, ходив, коли зирк, ведмідь іде. Здоров, Іване Царенку, чого ти тут ходиш? Хочу, каже, як-небудь у палац дістатись, та не можна за цим лісом.
Я тобі допоможу». Як узяв той ведмідь дуб'я трощити, такі дуби вергає, що по півтора обіймиша. Вергав, вергав, аж утомився. Пішов, напився води, як зачав, знову ламає. От-от стежечку проламає. Знов пішов, води напився, знов ламає. Проламав стежку аж до палацу. І ж пішов Іван Царенко. От пішов Іван Царенко тією стежкою, аж серед лісу така гарна долина, а на тій долині скляний палац стоїть. Він туди пішов, у той палац. Відчинив одні двері залізні, нема нікого. Відчинив другі, срібні, і там нема нікого. Як відчинив треті, золоті, аж там за золотими дверима сидить його жінка, мички миче, і така зажурена, що й дивитись на неї страшно. Як побачила Івана Царенка, так і впала йому на шию. «Ти ж мій голубе сизий, як же я за тобою скучила! Якби ще трохи, небагато, може б ти мене більше й не побачив ніколи». Аж плаче з радощів, а він то вже не знає, чи на цім, чи на тім він світі від радості. Обнялись, гарненько поцілувались, вона знову перекинулась зозулею, взяла його під крило та й полетіли. От прилетіли в його царство, вона перекинулась знову людиною і каже: «Це мій батенько мене прокляв і зміюці завдав аж на 3 роки на послуги, а тепер уже я свою покуту відбула». Прийшли додому та стали гарно собі жити і долю хвалити, що їм помагала. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.